Жирний тип шкіри – це те, що хвилює більшість дівчат, і догляд за нею потрібно відбирати правильно. Я як естетичний трихолог рекомендую шампуні, які будуть якісно очищувати і при цьому не порушувати pH шкіри голови та не пересушувати волосся. Найкращі варіанти підібрала для вас. Шампунь Rated Green з олією розмарину, зараз на нього мінус 25%, він якісно очищує, не пересушує, підійде для щоденного використання або миття через день. Шампунь від бренду MY COSM Oil Control, це буде найінтенсивніший з усіх, підійде для тих, хто хоче інтенсивне очищення до скрипу, кого шкіра надмірно брудниться, але при цьому волосся плутається і за ним потрібно додатково доглядати. В складі в нього екстракт м'яти та лайму, що пролонгують відчуття чистоти та свіжості. Шампунь від бренду OLORCHEE для жирної шкіри голови, він якісно очищує, при цьому доглядає за волоссям, за шкірою голови, зволожує їх і не пересушує. З ним дівчата відмічають, що свіжість тримається довше. Шампунь від бренду DAVROE для об'єму підійде для тонкого безоб'ємного волосся, яке потрібно мити щодня або через день, і при цьому зробити його більш об'ємним, насиченим і плотнішим. Якісно очищує і не пересушує. Зараз на них мінус 20. Шампунь від бренду NASHI ARGAN буде ідеальним для тих, хто миє голову через день. Він додає якісного прикореневого об'єму, не порушує pH шкіри голови і вимиває до такого легкого, приємного скрипу, не пересушуючи. Замовити всі шампуні зі знижкою можна на сайті JOJOBA.COM.UA, а ще у нас діє оплата частинами та безкоштовна доставка від 2300 гривень.